Друзі, поки X-Empire вже закінчив свій сезон і ми скоро чекаємо лістингу, MEMEFI також дали вже інформацію по дропу, які будуть критерії і що найважливіше. Зайду, покажу вам свій MEMEFI. І так, емісія токенів десять мільярдів, з них дев'ять мільярдів, тобто аж дев'яносто відсотків нам роздадуть усім гравцям. Головне, ваш баланс, скільки ви вносили своїх коштів, і буде певна порогова межа, нижче якої, якщо у вас баланс, то ви нічого не отримаєте. Тому треба по максимуму старатися набирати. Далі, додаткові критерії. Транзакція в мережі TON, участь в розіграшах, MEMEFI Premium і різні додаткові ще активності, які залишилися якби потаємними. Тому будьте готові до того, що скоро лістинг, і ви маєте мати всі біржі. Нагадаю, що в телеграм-каналі в закріпленому і за посиланням в описі є всі топові біржі, на які виводяться монети потім з airdropу, і можна буде їх продавати. І, звісно, не забуваємо грати в різні ігри, і вже тут десь сорок в закріпленому. І ще я робив окремий допис з новими іграми, які вже не поміщаються в список.